Невада – це не тільки Лас-Вегас. Коли чують Невада, уявляють казино, вогні і шум. Але цей штат зовсім інший, якщо придивитись. Тиша, пустеля, гори й свобода, яку не знайдеш у великих містах. Назва Невада прийшла з іспанської Сієра Невада, що означає засніжена. Хоча більшість штату – це пустеля, спека і каміння. Але так, тут сніг буває у горах, де навіть катаються на лижах. А ще Неваду називають срібним штатом. Колись саме срібло зробило її відомою на всю країну. Тепер ця земля цінна зовсім за інше, за відчуття простору, тиші й безкінечного горизонту, де нікого й нічого зайвого. Близько вісімдесят відсотків території Невади належать федеральному уряду. Це майже вся пустеля, бази, полігони й закриті зони. Саме тут знаходиться легендарна Area п'ятдесят один, місце, про яке ходить найбільше чуток. Кажуть, що саме там приховують секрети інопланетян. Але Невада цікава не тільки цим. Тут знімали десятки фільмів, які точно бачив кожен. Наприклад, «одинадцять друзів Оушена» – культова історія про пограбування казино. Більшість сцен знімали просто у Вегасі серед вогнів Беладжіо. А ще «Трансформери», бої роботів, пустеля і справжня гребля Гувера – це усе Невада, без жодних декорацій. І не дивно, бо місцеві пейзажі справді виглядають як інша планета. Лас-Вегас – це не просто місто. Його побудували прямо в пустелі, посеред нічого. Щороку сюди приїжджає понад сорок мільйонів людей, щоб побачити вогні, залишити частину грошей і знайти пригоди. Але за кілька кілометрів від Вегаса тиша, гори й маленькі містечка, де зовсім інше життя. Невада – один із найсонячніших штатів США. Тут понад двісті п'ятдесят сонячних днів на рік, але літом температура може сягати сорока п'яти градусів. Зате зими м'які і навіть у січні може бути тепло. Через це багато американців переїжджають сюди. Дешевше, ніж у Каліфорнії, і спокійніше. Невада вважається tax-friendly, тут немає податку на дохід, тому сюди переїжджають ті, хто хоче жити спокійно, або ті, хто працює віддалено. Невада – це не тільки азарт і неон, це місце, де можна відчути спокій і простір. Тут немає океану, але є горизонт, який здається безкінечним. Мабуть, саме тому Невада – один із тих штатів, де Америка відчувається справжньою.